В'єтнамська дримба Дан Мої. Так приблизно вона звучить у нас. Ось дримба наша традиційна карпатська дримба. Є в нас дримби китайські, маленькі дримби, але її чути навряд чи буде, вона дуже тихенька. Така. Тибетська співаюча чаша. Цікава тим, що вона дуже має цікавий звук, і цим звуком на Тибеті навіть лікують, тому що ну, доведено, що звук чаші, так як і церковні дзвони, вони мають е, в своєму звуковому випромінюванні частоти, які лікують дуже багато хвороб. Так приблизно звучить наша чаша. Це африканська калімба, найрозповсюдженіший інструмент в Африці, або його ще називають ручне піаніно. Цікавий колоритний інструмент. Африканський глиняний барабан Уду, це з Нігерії. Цікавий тим, що він глиняний, що він не має мембрани як такої, ним треба грати, видобувати звук з цих отворів, які є в корпусі барабана. Африканський барабан, який розмовляє. За допомогою цього барабана вони навіть спілкуються між собою, можуть передавати певні інтонаційні повідомлення на відстані.
Інструмент з Непалу, саранга називається. Дуже цікавий вигляд цього інструмента і приблизно так він звучить у нас. Арабський інструмент, арабська лютня, аль-уд – це попередник наших сучасних гітар, далекий, дуже далекий родич. Його ще на початку е, першого тисячоліття завезли в Європу араби, і так він мандрує до сьогоднішнього дня по, по світі. Практично він не змінив свого вигляду з того часу. В такому вигляді він і, і зараз ще функціонує. Це теж проста м, ліра. Для нас цей інструмент дивний, тому що взагалі приблизно у нас інструмента немає, але на таких лірах е, Близький Схід грає вже декілька тисяч років. Є різні версії походження, це і панцир черепахи спочатку був, і різні морські мушлі і так далі. От в такому вигляді з Туреччини до нас ліра прийшла отака, такого вигляду. Проста, дуже проста в конструкції арфа з Єгипту. Ну, можна зрозуміти, як, як ця арфа побутувала серед людей. Дуже просто її зробити, бо ми знаємо арфу вже класичну нашу велику, де є до п'ятдесяти струн, а тут всього-навсього п'ять струн.
Це з таких арф і починалися розвиток струнних інструментів взагалі. Інструмент австралійських аборигенів діджеріду. Він має всього-навсього один звук, але цим звуком аборигени Австралії і лікують, і медитують, і ну, навіть в другі світи переміщаються, так вони кажуть. Вони е, грають на ньому безперервним диханням, тобто ну, коли видуваєш, одночасно носом треба набрати. Дудук, е, дослівно переклад е, з вірменської, це душа абрикосового дерева. Е, всі історичні фільми озвучуються дудуком, він передає найглибші такі хвилюючі моменти. Ну, правда, в Тернополі я не знайшов людини, яка б вміла грати на дудуці, щоб щось мені навіть помогла. Так що граю, як вмію.